Доброго дня! Запрошую тебе в біологічну лабораторію до відділу селекції. Поговоримо про культивування клітин. Культивування клітин — метод вирощування клітин на поживному середовищі, взятих з організму людини, тварин або рослин. Тапни на пробірку з рослиною. Це яскравий приклад культивованої рослини з клітини. Для культивування клітин нам потрібно вивчити спеціальний посуд, чашки Петрі, пробірки, скельця. Тапни по лабораторному столу з посудом. Посуд ми знаємо. Переходимо до практичної частини наших досліджень. Для цього нам потрібна рослина. Тапни на орхідею у горщику. Рослини мають особливість, що відрізняє їх від багатьох інших організмів. Вони тотипотентні. Це означає, що з кожної окремої рослинної клітини може утворитися ціла рослина. Для цього фрагменти тканин або окремі рослини в стерильних лабораторних умовах розміщують у спеціальному поживному середовищі, де клітини можуть рости і далі ділитися. В результаті з рослинної тканини, вирощеної в лабораторії, можна регенерувати цілу рослину. Це дозволяє нам дуже швидко отримувати генетично однакове потомство однієї рослини в лабораторних умовах. Однак різні культури і види тканин вимагають різних особливих підходів. Розглянемо загальну схему. Перший етап — це забір клітини. Тапни на пінцет та відбери шматочок рослинної тканини з зразка орхідеї. Поклади у чашку Петрі. Грудка рослинних клітин на чашці Петрі має назву калус. Калус може дати початок цілій рослині. Тапни на калус. Далі наш калус у поживному середовищі починає рости. Поглянь на новий зелений пагін. Тапни на нього. Через певний час ми маємо дорослу рослину. Почекаємо три-сім днів та тапнемо проросток.
Коротко про культуру клітин і тканин підсумуємо. За допомогою окремих клітин рослини в лабораторії регенеруються цілі рослини на спеціальних поживних середовищах. Ми самостійно провели цей експеримент. Переваги: швидке відтворення чисельних ідентичних копій однієї рослини. Недоліки: всі культури і види тканин вимагають особливого індивідуального підходу. Використання: вирощування цукрових буряків, кукурудзи, ріпаку, пшениці, ячменю і жита та екзотичних рослин. Тапни на гілку з листочками. Продумай схему вирощування рослини з цього листочка.